Сірі дощові паризькі будні португальська дизайнерка Фатіма Лопеш розмалювала в пістряві кольори рідного острова Мадейра. Показом її колекції з назвою "Luxurious Paradise" – "Рай розкоші" в столиці Франції відкрився тиждень моди. За словами модельєра, це дуже особиста колекція.
This is a very typical, but especially there's a lot of me because it's really the first time that I have as inspiration the place where I was born, which is a special, small and very beautiful island.
Це дуже типова колекція, проте тут велика частка мене, адже цього разу вперше я звернулася за натхненням до місця, де народилася. А він вельми специфічний, цей невеличкий і дуже гарний острів. Тропічна і чуттєва ця колекція відзначалася сміливим сексі-дизайном. Сукні з трикотажу та шовку, що немов обліплюють тіло, з глибоким декольте та високими розрізами з боків. І, звісно ж, всюди квіткові принти, безліч квіток, данина любові Фатіми Лопеш до рідного краю. До асиметричних бікіні – блискучі різнобарвні накидки. Тропічна тема знайшла також вияв і в зелено-жовтих тонах макіяжу та вишукано недбалих, немов розвіяних морським бризом, зачісках. Місцем для демонстрації своєї колекції голландська дизайнерка Стеффі Крістіаенс обрала просторий паркінг. Лише за 2 роки після закінчення школи фешн-дизайну молода художниця вже стала зіркою у своїй царині. Її творчою особливістю є те, що вона ніколи не креслить фасони, воліючи драпірувати кожну річ безпосередньо на постаті.
I think when you work directly on the body, it gives more like an all over view, because you follow more direct the lines of the body, or you create different silhouettes as that, yeah, it is flat.
Гадаю, коли працюєш безпосередньо на тілі, це дає більш повну уяву про фасон. Адже лінії тіла природні, і силует виходить інший, аніж коли створюєш його на площині. Головна тема цієї дуже екологічної колекції – розпад і розкладання – знайшла вияв у розмитих силуетах. Проте загалом похмурий настрій компенсувала оптимістична пастельна палітра.